Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне було подібне, буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять – мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам. Краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину, кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо притчу, яку, сподіваюся, багато хто з вас, ну, ледь не на пам'ять знає. Її потрібно пам'ятати, про неї потрібно пам'ятати і потрібно пам'ятати про те, що ця притча намагається нам донести, яка в ній суть. Висновків тут досить багато. Подивімося на головний з них – це Не знаю, зараз, певно, що не буду переповідати всю цю історію з притчею, можна про це, не знаю, так хвилин з тридцять-сорок як мінімум тільки розказувати. Я думаю, що ви вже знаєте, то ми сьогодні це трошки пропустимо. Сьогодні зверну увагу на інші речі. Отож, зверніть увагу, що на цьому весіллі ці дружки, бо саме такими були ці діви, мали одне єдине завдання – мати, мати світильники. Тому що єврейське весілля святкується вночі, зрештою, так само, як шабат у них святкується, так заходить сонце, тоді запалюється свічка, так в них пов'язано. І тоді якби починається новий день. Новий день починається з вечора, ну, так вони рахують. Так само святкується це весілля, святкується, коли вже приходить морок, наступає ніч, і дружки мають обов'язок, якби це знайомі, подружки, там, сусідки, родички молодої. І в них було завдання – це е, мати з собою ці світильники. Чому? Ну, тому що вночі, як виникало вже з того, що я сказав, темно, а потрібно було якось розсвітлити. І що цікаво, що в результаті і п'ять розумних, і п'ять нерозумних, або, як в оригіналі написано, дурних дів, не цураймося цих слів, нічого в них страшного такого немає, вони і ті, і ті мали олію. Але одні мали вчасно, а інші мали невчасно. Тобто можна сказати, що якби несправедлива притча, тому що і в тих була олія, і в тих була олія. Як це так, їм перед носом закрили, зачинили, точніше, двері, бо, бо закрити можна тільки кришку зверху. І не впустили. Ну як же ж не впустили? Ви ж подивіться, як це немилосердно, як це негарно. Потрібно ж було ввійти в їхню ситуацію. Але саме ця притча про це і говорить, що ці дівчата були легковажними. Вони подумали, а пізніше встигнемо, а нічого страшного. Відкладали на потім, ну а потім не встигли. Не встигли і не ввійшли на те саме весілля. Тобто, звісно, це алегорія, під цим весіллям мається на увазі вічне життя, рай. А це закриття і залишення назовні є такою алегорією, порівнянням пекла. Тобто, за що вони потрапили до пекла? За те, що відклали на потім, за те, що подумали, а ще встигну. І тепер подивімося, чого безпосередньо це стосується. Ось ця олія, яка з одного боку була основою, харчовою базою взагалі для середземноморської культури, тому що більшість всього, що там готувалося, смажилося, смажилося саме на цій олії, це була рослинна.
Була саме оливкова, соняшникова, вона вже з'явилася набагато пізніше. Це вже зовсім інша історія, всі інші олії також були менш знані. Отож, основою була ця оливкова, але також ця оливкова олія була основою для освітлення. Якщо хтось хотів щось запалити, ну, скажімо, та сама спальня, яка не мала вікон, ну, бо скла в людей не було, просто двері засувалися, не було там теж засувів спеціальних, ну, засувалися, підпиралися, як ми там читаємо в притчі про того чоловіка, який каже, я вже ліг і сплю. Чому? Тому що, щоб розбарикадувати ті двері, відсунути, повідсувати ті всі підпорки, запорки, це потрібно було вчинити досить великий гармидер і всіх побудити. Отож, зрозуміло, як це в них відбувалося. Е- їм потрібно було мати ту олію. Це була основа там і харчування, і освітлення. Але ті дівчата подумали, що нічого страшного в тому немає. Більше того, зверніть, будь ласка, увагу, що е, вони поснули. Вони спали в той час, коли в них олії не було. Тобто вони почували себе настільки впевнено, е, настільки безпечно, що абсолютно не переймалися цим, зовсім це до уваги не брали. І тепер е, така справа, зверніть, будь ласка, увагу, що трішки ці е, дурні діви схожі на е, дуже багатьох сучасних проповідників або е, великі такі теологічні тенденції, навіть в нашій е, рідній, дорогій, любій католицькій церкві, коли так багато уваги кажеться про те, що та не потрібно говорити про пекло, не потрібно говорити про гріх, не потрібно говорити про покаяння, не потрібно говорити про всі ті речі, які є неприємними. Навіщо це згадувати ті страшні речі? Потрібно говорити про щось гарне, про любов, про радість, про те, як всім нам весело, як всім нам добре. Ну, якби можна, звісно, але <laughs> тоді церква перестає бути церквою, вона тоді перетворюється на кого? На тамаду, на організатора концертів. Просто щоб всім було весело. Така мета в церкви. Е, і, ну, це надзвичайно прикро, а ще найбільше прикро, що це явище набирає дуже великих обертів і дуже багато прихильників, не кажу поза церквою, але в церкві дотримуються саме цього погляду, що потрібно говорити саме про те, щоб от нам було добре, щоб нам було приємно, не говорити про якісь такі дискусійні теми, не говорити про якісь такі проблемні моменти. Головне, щоб кожне, саме головне, щоб людина почувала себе добре. Ну, толку з того, якщо людина буде себе почувати добре, а не буде мати освячуючої благодаті в своїй душі. Якщо прийде той момент смерті, а він може прийти, як ми вже з вами, особливо за час війни знаємо дуже добре, може прийти несподівано. Будь-якої ночі може прилетіти якась ракета, шахед, ще якесь нещастя може статися. І Тут жив, а тут вже не жив. І як? Якщо церква не буде казати про те, що потрібно мати в собі цю олію. Що є цією олією? Освячуюча благодать. Бути посповіданим. Потрібно про це говорити, потрібно про це пригадувати. Але ще раз, будь ласка, зверніть увагу тільки на один аспект цієї історії. Ці діви дурні. <clears throat> Єдине, що їх характеризувало, що вони були настільки впевнені в собі, настільки спокійні, що навіть могли спати. Дивіться, як ми кажемо про якусь людину з нечистою совістю, то ми кажемо, що слухай, як ти після того, що робиш, або там кажеш, можеш спокійно спати? Тобі спиться взагалі? Ну, як спиться. Тому що людина, яка відійшла від Бога, вона не бачить в цьому проблеми. Можливо, її турбує щось інше. Можливо, непокоїть щось інше, не дає заснути щось інше. Але це, ну, немає Бога, ну, не знайшов Бога, ну, не посповіданий, більшість свого життя не посповіданий. То з якою вірогідністю, там, згідно навіть там правил рулетки, може попасти, що помреш саме в цей момент, коли будеш посповіданий? Це як? Можна з цим шуткувати? Ну, ця притча про те, що з цим шуткувати не можна і ставитися до цього слід цілком серйозно. Але перейдемо з вами далі, тому що <clears throat> сьогодні ми згадуємо святу, яка була канонізована дуже недавно, дев'яносто восьмий рік, я цю канонізацію пам'ятаю. Едита Штайн, її історія є цікавою з дуже багатьох аспектів. Ну, річ перша – це те, що вона єврейка. Потім, коли вона вже стала католичкою, то вона казала, що я відчуваю близькість з Ісусом не тільки через те, що я стала християнкою, але також через те, що я з ним однієї крові. Вона переживала цю приналежність до єврейського народу, для неї це було чимось важливим. І тут е, така справа, на яку би я вам хотів звернути увагу, е, в чому є проблема. Е, дивіться, от певної такої немудрості. Е, ну, євреїв навіть, якщо ми так подивимося, дуже сильно заокруглюючи, ну, сьогодні говоримо про євреїв, бо говоримо про Едиту Штайн. Е, вони зосередили свою віру на своїй нації. Тобто євреєм може стати той, хто е, є кровним євреєм. По мамі має йти обов'язково. Хто не є євреєм, ну то навіть є цей процес входження в єврейську віру, він є досить таким складним, проблемним. Хто з вас, можливо, десь там чув про цю історію, коли там також навчаються, проходять певен процес ініціації, але в основному євреєм може стати єврей. Звісно, я ще раз кажу, винятки є, там навіть є і чорношкірі євреї, але то вже теж зовсім трошки інша історія. І їхня проблема заключається в тому, що вони заключають, що от євреєм може бути тільки єврей. Юдеєм, бо юдейство – це віросповідання, а єврей – це національність, так?
І тут є досить велика проблема. І тепер так на хвилиночку, будь ласка, подивіться, дивлячись саме на приклад Едити Штайн, видно одну таку проблему. Вона, будучи єврейкою, змогла стати християнкою, тому що зрозуміла, що християнином може стати абсолютно кожен. Ще наступна справа. Вона, будучи єврейкою, а перед тим теж не дуже віруючою, свідомо і добровільно шукала віри. Вона стала християнкою не тому, що в неї був там християнський приклад вдома, тому що її батьки так навчили, тому що жила в такому оточенні. Ні. Тому що сама знайшла. І тепер дивіться, ситуація, яка є по дуже багатьох парафіях чи по наших сім'ях, навіть віруючих. Ця ситуація повторюється, така сама, як у євреїв. Тобто, якщо в тебе там тато, мама католики, практикуючі католики, то і ти будеш католиком. Якщо вони не католики, не практикуючі, ну то ти, скорше за все, не будеш. І тут якби люди проблеми не бачать. Але тут проблема є, тому що віра – це особистий вибір. І навіть якщо в мене батьки віруючі, то завдяки їм я також стаю віруючим. Але це не означає, що я сам особисто цього вибору робити не повинен. Цей вибір має бути усвідомленим. Але з цим усвідомленням є вже наступні проблеми, про які трішки поговоримо. Отож, у святої Едити Штайн її ситуація взагалі заключається в тому, що була єврейкою, була теж науковим працівником, викладала, цікавилася філософією і в якийсь момент, просто-напросто, коли ночувала, якщо я не помиляюся, в подруги, взяла з її бібліотеки книжку в тій кімнаті, де вона спала, взяла книжку «Біографія святої Терези Великої». Прочитала її за ніч. До ранку, всю ніч читала. От бачите, сьогодні перегукуються ці мудрі і немудрі діви, і Едита Штайн, вони мають багато ось цих паралельних місць перегукувань. Е, Прочитала до ранку, захопилася цією історією і захотіла через це стати християнкою. І тепер, дивіться, я коли дивлюся на наших з вами дорогих братчиків і сестричок, віруючих людей, то інколи мені стає моторошно. Не знаю, чи ви погоджуєтеся в цьому, можете мені заперечувати, але мені особисто в багатьох моментах стає моторошно. Наведу вам приклади, щоб ви розуміли, чому я використовую таке досить радикальне слово. Отож, нещодавно була ситуація з одним священником, який там щось сказав, потім перепросив. Ну, хто з вас знає, то знає, хто не знає, то може і не треба знати. І в тому матеріалі люди почали там коментувати, я в ті коментарі зайшов, почитав, і там люди обурюються, що як це так греко-католицький священик міг таке сказати. Один священик зайшов прокоментував і написав, що він то греко-католик, але він взагалі-то не належить до Української греко-католицької церкви, а до Мукачівської греко-католицької церкви. Що, в принципі, написав правду, тому що багато людей не знають, що от якби не всі греко-католики є, належать до У Г К Ц. А що є теж в Україні греко-католики, які належать до окремої греко-католицької церкви. Це ті, які на Закарпатті. Сказав, в принципі, річ абсолютно раціональну, ну, правильно сказав. Але що цікаво, що <laughs> цього священника обізвали сепаратистом і там різними негарними словами. Цим отцем є отець Петро Балог, який написав ось той коментар. І слухайте, ну хто з вас його знає, а ви його, ну, маєте знати, він у нас щотижня веде біблійні коментарі. Теж в нього є дуже сильна патріотична українська позиція. Потім він автор книги, яку ви теж, я думаю, і читали, і слухали, «Віра шукає розуміння», де про розуміння саме розповідається. І подивіться, <laughs> яка є дилема. Він нічого страшного не сказав, просто сказав, що ну, от конкретно Закарпаття до У Г К Ц не належить, а через це його просто-напросто пообзивали. Що це означає? Ну, навіть якщо людина хоче щось пояснити раціонально, річ, якби, яка не є дуже складною для розуміння, ну, тут не треба якоїсь там вищої математики. Але за це його просто-напросто пообзивали. Ну і це сумно, тому що таких людей є досить багато, які не вміють пов'язати якби причини з наслідками або зрозуміти якихось простих речей. Ще інший приклад вам наведу. Як ви знаєте, ну ви знаєте, бо дивитеся, веду вечірній чай і під час цієї двогодинної програми п'ю чай, дуже допомагає, щоб горло не, не пересихало. І е, п'ю з, її, з нашої фірмової кружечки, де з одного боку написано «Думати не боляче», з іншого «Вірити не страшно». Наша фірмова кружечка – це наше гасло «Кредо», е, вже багато-багаторічне. Е, думати не боляче, вірити не страшно. Ну і ось також один чоловік прийшов у коментарі писати, що негарно священнику тримати кухлик з таким поганим написом. Віруюча людина не може так думати, та-та-та-та-та. І тут я розумію, що, дивіться, якщо ми, як віруючі люди, будемо націлені тільки на е, наших дітей, наприклад, Що от є якби віруючі люди, віруючі люди передають там віру дітям, ну і це добре. Якщо ми, <laughs> якщо ми не будемо націлені місійно, якщо ми не будемо дивитися на те, що навколо нас є дуже багато або більшість невіруючих людей, які фактично живуть так, якби Бога не існувало. Якщо ми не будемо націлені на те, щоб Україну робити християнською, щоб проповідувати, щоб бути місіонерами, якщо ми не будемо націлені на те, щоб вести діалог з іншими людьми, щось їм толкувати, розказувати, зацікавлювати їх вірою, і якщо не будемо використовувати тут саме інтелекту, розуму в цьому, то не переконаємо, не достукаємося до людей. Тому що в Україні, ну, в нас люди не віруючі, у нас люди живуть після комунізму. Це цей присмак комунізму, присмак цього всього комсомолу, піонерів, він по сьогодні є. Тільки десь там вивіски помінялися, десь там церкви поставили, але де-факто люди так само атеїстами і залишилися. І тепер з'являється базове питання. Ну, ці люди віруючими стати мають чого? Того, що нам би так хотілося. Ну, тут ще питання, чи нам так хочеться взагалі. Того, що в мене особисто таке враження, ну, може, я помиляюся, не знаю, заперечте мені в коментарях, я подивлюся. Але в мене таке враження, що в основному на парафіях нас дуже сильно задовільняє, що от, ну, якби ті люди, які є, от ці і добре, що є. Чи треба шукати нових? Ні, не треба. Тому що віра передається тільки від батька до сина і все. Так стоп, секундочка, це ж та проблема, яка була у євреїв. Ми це проходили вже дві тисячі років тому. Ісус сказав ні, що віра має поширюватися на всіх. І сьогоднішня свята є тому прикладом. Але ні, не доходить. Чи доходить? Бо мені здається, що дуже слабко доходить, і здається, що цих ініціатив на парафіях, які були би націлені на пошук нових людей, мені здається, що мало. Можливо, я помиляюся, я дуже сильно хочу помилятися, але з того, що я бачу, то мені так здається, що ми націлені тільки на нашу внутрішню бульбашку. І мене це дуже сильно засмучує. Ще повернуся до цієї книжки, яку е, тоді ще Едита Штайн, ще не Тереза Бенедикта, ще не монахиня, е, знайшла в домі своєї подруги. Дивіться, як би було гарно, якби ми своїми друзями, своїми віруючими друзями, е, мали час на розмову про добру християнську книжку. Якби ми з ними спілкувалися на тему книжок, статей, якби ми їм розповідали про канали, про YouTube. Ну, ясно, що я би хотів, щоб ви розповідали про Кредо, але, ну, якщо про щось інше будете розповідати, то що вже поробиш? Ну, але якби ж то розповідали, якби це стало предметом розмови взагалі з тими невіруючими людьми, щоб та людина взагалі мала якусь можливість десь там достукатися, почути, довідатися, зацікавитися чимось. Хотілося би цього, щоб це було. Чи це є? Дай Бог, щоб так було. Цей випадок пригадує мені одну ситуацію, ось семінарист, напевно, її не раз чув, коли один католик, хлопака, який з діда-прадіда був католиком, проходили біля храму і просто собі зайшли. І коли вони вже виходили, то той інший хлопець, який не був католиком, не був з католицької родини, він захотів стати католиком. Вони просто проходили з другом, просто гуляли. І просто зайшли, помолилися. І так це зачепило його, що він пізніше пішов в семінарію і зараз є викладачем семінарії. І знаєте, ця ситуація мені показує, що ось серед нас, серед віруючих людей, мають бути ось такі різні жести, де ми своєю вірою повинні зацікавити інших людей. Вже зовсім наостанок, як ви знаєте, півтора тижні тому був похорон Таїси Гайди. І я знав, що на цей похорон прийдуть її друзі, знайомі, які не були католиками. І справді, після похорону до мене, ну, я розмовляв з одним чоловіком, який казав, що він вперше на службі. Вперше. Скільки таких чоловіків є по Україні, які ніколи на службі не були. Ніколи. Нам би хотілося витягувати груди вперед, казати, гордитися, Україна християнська країна. Це неправда. Тому що маса людей в Україні про Бога ніколи не чули. Подобається нам це чи не подобається, це є так. А от що ми вже з цим будемо робити, це вже наступне питання. А сьогодні нам Ісус розказує про п'ять мудрих і п'ять дурних дів. Будьмо серед тих мудрих. Амінь.